Добрий день, мене звати Пікалюк Ліліана. Я студентка Кам'янського енергетичного фахового коледжу. І сьогодні я хочу презентувати свій проєкт по біології на тему «Обережні нітрати» або що ми взагалі їмо. Що таке нітрати? Нітрати – це солі азотної кислоти, які є природним продуктом кругообігу азоту в біосфері. В результаті нераціональної та необдуманої діяльності людини виникло порушення його екологічного балансу, яке спричинило накопичення нітратів в рослинних продуктах та питній воді. Чим нітрати небезпечні? У більшості продуктів, які ми споживаємо, є нітрати. При надходженні в організм людини нітратів з водою та харчами, в дозах, які перевищують допустимі, виникає клінічна картина гострого або хронічного нітратного отруєння. Ознаки нітратного отруєння – це слабкість, сонливість, запаморочення, порушення координації рухів, зниження артеріального тиску, судоми, втрата свідомості, синюшність шкіри та слизових оболонок. Особливо небезпечна дія нітратів є в період вагітності. Всі вони можуть спричинити загрозу переривання вагітності та бути причиною вроджених вад розвитку у немовлят. Як дізнатися вміст нітратів? Це можна зробити за допомогою малого зручного приладу нітрат-тестера Green Test виробництва компанії Unmeds Ltd. Допомагає швидко і легко визначити кількість нітратів, що міститься в овочах і фруктах. Інформує про наявність неприпустимої концентрації шкідливих речовин. Разом з моїм викладачем по біології та цим приладом ми перевіряли вміст нітратів спочатку у фруктах. У нас на перевірці були банан, апельсин та яблуко. Перш у нас йде банан. У ньому можемо побачити те, що нормальний вміст нітратів у нього двісті міліграмів, а тут він перевищує і аж двісті тридцять міліграмів. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що у нас банани просто не вирощуються, та коли вони до нас приїздять, вони ще не зрілі, та їх потім, так сказати, годують нітратними добривами, щоб вони доспіли. Далі у нас на черзі йде апельсин. В апельсині ми можемо побачити, що в ньому кількість нітратів повинна бути у нормі триста міліграмів, а у нього навіть менше тридцяти. Далі у нас іде яблуко, яблуко повинно бути не перевищувати норму шістдесят міліграмів, а тут навіть менше тридцяти. Далі у нас на перевірці були овочі. Першими у нас йшли огірок та помідор. У огірку ми можемо спостерігати, що в ньому нормальна кількість нітратів повинна перевищити чотириста міліграмів, а тут у нас вісімдесят. Помідори не повинно перевищувати ніж триста міліграмів, а тут можна побачити теж вісімдесят. Далі у нас на черзі йде гриб. Це дуже цікаво.
У нього взагалі нуль нітратів, а повинно перевищити сорок. З чим це взагалі зв'язано? У нас тут е, взят магазинний шампіньйон. А магазинні шампіньйони не містять нітратів, тому що вони бувають штучно вирощені на штучному субстраті, до якого не вносять нітратних добрив. Далі у нас йде картопля. Тут у нас доволі підвищений вміст нітратів. У картоплі нормальний вміст нітратів повинні двісті п'ятдесят міліграмів, а тут навіть двісті шістдесят. У картоплі підвищений вміст нітратів, тому що у незрілих овочах та фруктах міститься у два-три рази більше нітратів, ніж у спілих. Далі у нас йде редиска. Редиска у нас не повинна перевищувати тисячу п'ятсот нітратів, а тут у нас навіть дві тисячі шістсот нітратів. Дуже багато. У редисці вміст нітратів підвищений по причині того, що вона у нас доволі рання була взята. Далі у нас йде капуста. Тут більш цікаво, тому що в листі капусті нітратів на шістдесят або сімдесят відсотків менше, ніж в качані, бо найбільша частина нітратів накопичується поблизу коріння. Ось у нас це і є приклад. Нормальний вміст нітратів у капусті повинен бути не більше дев'ятисот міліграмів. Тут у нас у листі її менше тридцяти, а у кочерижці тисяча сімсот, доволі багато. Взагалі, як можна зменшити вміст нітратів? У нас є такі маленькі лайфхаки. Перший лайфхак. Замочення їх в чистій воді у співвідношенні один к десяти, не менше однієї години. Кількість нітратів може зменшитися на двадцять-тридцять відсотків. Другий лайфхак. Бланшування і відварювання овочів у великій кількості води. Кількість нітратів зменшиться на шістдесят-вісімдесят відсотків. Третій лайфхак – це щоб менше нітратів потрапляло у ваш організм. При можливості використовувати для пиття доочищену бутильовану воду. Але особливо пам'ятати, що кип'ятіння забрудненої нітратами води не зменшує, а збільшує їх токсичність. Які у нас можуть бути висновки? Перше. Нітрати нерівномірно накопичуються в різних частинах овочів, а саме найбільша частина нітратів накопичується поблизу коріння. Незрілі овочі та фрукти містять у два-три рази більше нітратів, ніж спілі. Це нас доказала картопля. Намагатися купувати овочі по сезону і тільки дозволених для торгівлі місцях. Там існує ймовірність, що продукти перевірені. На овочевих ринках вимагайте висновок лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи. При покупці віддавайте перевагу тільки свіжим зрілим овочам. На цьому все. До побачення!